Розкажіть, будь ласка, трошки про вашу культуру, бо це цікаво, тому що культура, на мій погляд, це саме те, що робить недосяжним для інших оці конкурентні змагання. Без культури ти не зможеш виграти такого монстра.
Коли ми підходимо до цього питання, коли ми формували нашу місію, цілі, цінності, то ми завжди думали, чого не вистачає гравцю у клубі. От насправді, реально дуже просте питання, його дуже легко вирішити. Ми просто беремо і вивчаємо, що потрібно нашому гравцю. Потужне залізо, потужні турніри, класна атмосфера, крутий сервіс, відчувати себе як вдома, щоб хотілося повертатися. Все це і формує наші базові от стовпи культури і те, що ми робимо.
Системно, кожен день.
Кожної неділі турніри, кожного дня все стандарти мають бути на висоті, кожного дня мають бути ігри найбільш сучасні. Щось вийшло нове, ми одразу це підхоплюємо.
Воно вже у вас.
Обов'язково.